Давайте зіграємо маленьку гру. Я постараюсь описати характеристики фреймворка, а ви спробуйте вгадати, що це за фреймворк. Така собі загадка. Давайте. Що ж, перш за все, це бібліотека, але чомусь її називають часто фреймворком. Але в неї є старший брат, який дозволяє реалізувати серверний рендеринг і всі інші варіанти рендерингу, наприклад, статичну генерацію. Разом з тим він дозволяє реалізувати стрімінг SSR і підтримує серверні функції Server Actions. Ця бібліотека генерується або додаток на цій бібліотеці створюється за допомогою Vite. Разом з тим, ця бібліотека побудована на функціях, які називаються компонентами. Ці компоненти повертають JSX, з яким зручно працювати з DOM-деревом розробникам. Ця бібліотека підтримує Unidirectional Data Flow, One Directional, і вона реалізовує такі компоненти, як Error Boundary, Suspense, Context, робота з контекстом є. Також підтримуються портали, фрагменти і Lazy Components. Також підтримується immutability даних. Ну і, звісно ж, Isomorphic Applications. Застосунки генеруються, рендеряться як на сервері, так і на клієнті. Що ж, давайте подумаємо, який це може бути фреймворк. Зараз можете поставити дане відео на паузу і написати свої варіанти в описі, в коментарях даного відео. Що ж, вгадали? Вірно, це SolidJS. Звісно, що це ще може бути, якщо в описі до даного відео і заголовок даного відео говорить, що це огляд SolidJS. Але якщо ви подумали, що це React, то ви майже не помилилися. SolidJS дуже похожий на React, він як створювався, він наслідував принципи, концепції і взяв все найкраще з React, але реалізував дещо інше і дещо краще. Можливо. Що ж, сьогодні ми познайомимося з цікавою бібліотекою SolidJS, яка дозволяє реалізовувати нам інтерфейси в браузері або інші застосунки. Дізнаємось, чому вона така популярна і чому вона є швидшою за React. Що ж, перш ніж ми розпочнемо, поставте вподобайку до даного відео і напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Нагадую, що звати мене Рудний Максим, я займаюся веб-розробкою вже понад 11 років і на даному каналі ділюся своїм досвідом. Разом з тим, зараз я збираю кошти на FPV-дрони, на комплектуючи до них. Перший дрон вже зібраний, у мене навіть сертифікати є про збірку і відправку дрона народний FPV. І зараз я збираю компоненти на другий, збираю кошти для компонентів на другий і на третій дрон. Що ж, всі посилання будуть в описі до даного відео. А зараз давайте розбиратися з SolidJS.
Що цікаво в цій бібліотеці, це доволі молода бібліотека, їй лише 5 років, і останні 2 роки вона є в рейтингу State of JS. Причому, як можна подивитися, вона займає перше місце по зацікавленості і по зручності розробки. За 23 рік даних ще немає, але 22 і 21 рік показують, що вона дійсно цікава і людям подобається. Разом з тим, це дуже швидка бібліотека. Якщо ми подивимося на сайті SolidJS, в них є інформація про швидкість бібліотеки і порівнюється з іншими бібліотеками. Можна прийти і подивитися, що вона набагато швидше за React, приблизно відсотків на 50. І в чому тут особливість? Чому ж вона така швидка? Швидка вона тому, що вона не працює з Virtual DOM, а працює з DOM напряму. Да, вам не почулося. І тут ви могли б сказати: Касатік, що ж ти нам не те говориш? Адже ми знаємо, що Virtual DOM дуже швидкий, найшвидший. Швидше нього хіба що світло. І то це не доведено. Ми ж все-таки пишемо на React. І у всіх документаціях, всіх туторіалах, статтях, де тільки не можна, нам продавали те, що React швидкий за рахунок Virtual DOM. Так, то воно так, але Solid виявляється швидшим і без Virtual DOM. Все за рахунок сигналів і Fine Grain Reactivity, реактивності. Про реактивність і сигнали я вже розповідав в попередньому відео про сигнали в React. Можете подивитися, посилання буде в описі до даного відео або вспливашка ось тут. Дуже цікавий підхід, реалізований на реактивності, тобто є об'єкт state, і всі, хто на нього підписується, реагують потім на його зміни. Цей підхід реалізований чудово в SolidJS. Вони викинули Virtual DOM, всі ці перерахунки, порівнювання віртуального DOM з попереднім стейтом, з наступним, пошук змін. Замість цього кожен компонент, який безпосередньо підписаний на наш сигнал, буде змінюватися, коли цей сигнал змінюється. За рахунок цього особливістю SolidJS є те, що кожна функція вона виконується лише один раз. І все. Коли ми змінюємо сигнали, по суті стейти, ми не рендеримо цю функцію ще раз, немає ніяких ререндерінгів. За рахунок цього збільшиться набагато developer experience. Ви можете забути про всі правила для хуків, про ефекти. І, наприклад, якщо нам потрібно було реалізувати таймер в React, ви пам'ятаєте, що там потрібно робити ефекти, щоб зберегти цей таймер, щоб він рендерився, кожен раз не перестворився заново. В Solid цього не потрібно, адже функція є, по суті, функцією, вона один раз відпрацювала, вона створила компонент, по суті, повернула JSX, HTML структуру, прив'язала туди дані і все. І коли змінюються дані, сигнали, тільки в той момент рендериться лише Там навіть сказано surgery, хірургічно вибираються лише ті частини даних, які повинні змінитися в DOM і. По суті, незалежно від того, використовуєте ви Virtual DOM чи не використовуєте Virtual DOM, в кінці кінців користувач не під'єднується ментально до вашого Virtual DOM. Він зміни отримує за рахунок змін DOM в браузері, тому цей DOM все рівно потрібно буде рендерити. Але тут в SolidJS нам не потрібно кожен раз робити калькуляцію цих змін, дивитися, що змінилося, і змінювати і рендерити компоненти. Адже в React при зміні стейта рендериться весь компонент і всі його дочірні компоненти далі по вкладеності. Звісно, є певні методи по підняттю перформанса, щоб компоненти всі не рендерилися, всякі мемофікація, через children не прокидувати, але це все складніші підходи, і не всі їх знають, не всі їх використовують. А тут з коробки, які би компоненти у вас не були, зміняться тільки ті, які безпосередньо підписані на ті дані, які використовують. Навіть якщо у вас є великий об'єкт, найменше поле, яке змінилося, той компонент перерендериться. Тобто особливість цього фреймворку є те, що потрібно робити мінімум змін. Чим менше ви робите, тим ефективнішим є даний фреймворк. Разом з тим, якщо ви вже пишете на React, ви швидше всього вже можете писати на SolidJS. Адже, виходячи з початку нашого відео, де я розповідав про характеристики даного фреймворку, ви вже побачите, що дуже багато чого спільного з React. І дійсно, якщо подивитися на синтаксис, вони прямо як два брати або сестри, майже близнюки. Тому дуже багато вам вже знайомо. Але є деякі нюанси, деякі відмінності. Як я вже сказав, вже ніякого Virtual DOM, лише сигнали, реактивність, за рахунок чого обновляється тільки те, що нам потрібно. А разом з тим, коли у вас є сигнали, їх же ж не потрібно використовувати як state в React, їх можна винести в окремий файл. І тут вам на допомогу приходить наступна особливість state Solid, вам не потрібні state менеджери різні інші. Ніяких Redux, MobX або інших state менеджерів, які йдуть не з коробки. Ви можете реалізувати свій state менеджер за рахунок сигналів. Коли я розповідав про сигнали в React, мене в коментарях питали, який недолік використання сигналів. Один з недоліків сигналів в React є те, що вони можуть бути, вони мутуються, адже ви отримуєте значення через value і ви його можете змінити. Виходить там, де bidirectional data flow, як в першому Angular. Це велика проблема. І друге, це те, що у вас немає механізму забезпечення структури цього сигналу. Тобто, якщо ви описали якийсь об'єкт, ваш state, в будь-якому компоненті, який має доступ до цього стейта, ви туди можете присвоїти null, undefined, 2, 3, якийсь рядок, і ваша структура поламається.
В Solid ви можете все це інкапсулювати в окремий метод, де ви створите сигнал і просто опишете, інкапсулювати в окремий модуль, де ви створите сигнал і повертаєте лише ті методи, які будуть змінювати ваш сигнал. По суті, це як екшени і диспатчери в Redux. Ви забезпечуєте безпеку структури вашого стора. І це все йде з коробки, не потрібно додавати ніяких бібліотек. Разом з тим, у вас є контекст, підтримується в SolidJS. Контекст, який, на відміну від React, не перерендерить всі внутрішні компоненти, які використовують цей контекст, чи навіть які не використовують цей контекст. Тобто лише ті компоненти, які використовують значення. В React, в чому проблема в контексту, як я вже сказав, якщо ви використовуєте контекст і там часто змінюються якісь дані, всі дочірні елементи контексту будуть ререндеритися. Що не добре, зовсім не добре, і з точки зору перформанса Solid тут знов-таки виграє. Solid має багато переваг порівняно з React. Ми вже поговорили про перформанс, швидкість, development experience, але є одна з особливостей React. По суті, що таке React? React – це не лише бібліотека, яку ви скачуєте разом з React, це набір інших бібліотек, які використовуються разом з цим React, тобто його екосистема. Коли ви використовуєте React, ви знаєте, що ви можете знайти модуль бібліотеку під будь-що. Все, що вам необхідно, все вже реалізовано. І це дуже зручно. Це є особливість React. Ми доволі рідко пишемо все з нуля, часто шукається вже щось готове рішення. З будь-яким новим фреймворком це не так просто, адже не така велика екосистема, не так багато контриб'юторів, не так багато контенту, модулів, бібліотек для нього створено. Це доволі проблема є з цим фреймворком. Настільки проблема, що вони винесли на сайті окремим пунктом екосистема, тобто пояснюють, які є бібліотеки, які вже можна використовувати з SolidJS. На щастя, велика кількість бібліотек вже підтримують Solid, тому можете не переживати, якщо ви боялися про написання юніт-тестів і що ваша улюблена бібліотека Testing Library не підтримує SolidJS, не хвилюйтеся, все працює. Можете юніт-тести писати без проблем. Разом з тим, Storybook, якщо ви використовуєте, Storybook також працює з SolidJS через певний костиль, але працює. Також є велика кількість інших бібліотек, які ви можете використовувати. Разом з тим, SolidJS підтримує CSS, CSS in JS, підходить для стилізації компонентів. Тут, виявляється, є цікавий нюанс з іншою бібліотекою, про яку я скоро буду розповідати, це Tailwind.
Хто дивився мене раніше, то особливо відео про порівняння методів роботи зі стилями в React, там був Tailwind, я трошки хейтив Tailwind, бо він мені не подобався. Я його трішки повикористовував, цікаве рішення. Разом з тим, це доволі універсальне рішення, яке не залежить від фреймворка. По суті, чи це React, чи це Vue, чи це SolidJS, ви можете його спокійно використовувати, і все повинно працювати так само. Тобто потрібно вчити лише одну бібліотеку, яка буде працювати в будь-якому environment, по суті. З приводу об'єму SolidJS, це доволі маленька бібліотека, на їхньому сайті написано приблизно 7 КБ, мініфікована і gzip, але якщо ми зайдемо на Bundlephobia, то там трішки більше, приблизно 8 КБ. Але швидше за все, це те, що різниця у версіях. Зараз версія 1.8 остання, на сайті ще є документація по 1.7. Разом з тим, React не сильно відрізняється по об'єму від Solid, але React без React DOM дуже рідко використовується, адже нам потрібно робити навігацію. React DOM — це вже пожирніша бібліотека, вона десь там під 40 з лишнім кілобайт займає. З Solid, якщо вам потрібно використовувати також навігацію, ви використовуєте router для Solid, він же займає щось там 7 чи 8 чи 10 кілобайт, тобто в кілька разів менше за реактовський аналог. Ще кілька цікавих особливостей SolidJS, які, впевнений, ви запам'ятаєте. Перш за все, це те, що коли ми виводимо в циклі компоненти, циклом for, наприклад, нам не потрібно використовувати key, як в React. Представляєте? Не потрібно. Solid сам знає, які компоненти відрендерені, сам їх хендлить. Друга особливість: можете забути про class name. Оскільки класів в Solid немає, все реалізовано на функціональних компонентах, тому клас ми можемо використовувати як клас для передачі класів компонентам. Представляєте? Прям не можу собі повірити. Разом з тим, події. Події використовуються нативні, але з деякою оптимізацією. Тобто ніяких synthetic events, синтетичних івентів React тут немає. І для інпутів ми використовуємо onInput, а не onChange. Ніяких синтетичних івентів. SolidJS делегує комусь там ці події, покращує оптимізацію, зменшує кількість event-listener ів, але по суті використовуються нативні івенти в HTML. Тобто вам не потрібно вчити щось додатково нове. Ну і плюс-мінус одне запитання на співбесідах, яке я часто питаю про синтетичні івенти React. Що ж, давайте попробуємо написати якийсь простенький застосунок на SolidJS, подивимося, як він працює, чим відрізняється від React. Давайте покодимо. Давайте створимо наш перший застосунок на Solid за допомогою Vite.
Вводимо команду create vite latest, назва проекту Solid, вибираємо наш фреймворк, це Solid, і TypeScript або JavaScript. В нашому випадку це буде TypeScript. Переходимо в Solid, npm install. Встановлюємо всі потрібні нам пакети і після цього відкриваємо наш застосунок у вашому улюбленому IDE. В моєму випадку це WebStorm. Відкриваємо термінал, вводимо npm run dev, запускається наш застосунок на порту, відкриваємо його і дивимося, що ми маємо на виході. В принципі, як бачимо, все доволі знайоме. У нас є наш Vite плюс Solid замість React і є counter, який збільшує значення. Давайте подивимося в наш код. Як бачимо, тут все доволі знайоме. Index TSX, вже приклад на Solid, а не на React. Ми беремо метод render і рендеримо наш компонент app в document getElementById. Все дуже знайоме так само. В нашому app.tsx у нас є, підтягуються наші стилі з app.css. У нас є counter. Як бачимо, тут використовуються хуки, по суті, аналог хуків. В React create signal передається значення по дефолту, і далі є функція getter і функція setter. Якщо ми подивимося, як виводити значення, то ми виводимо значення count з круглими дужками. Це, по суті, функція. Тобто, на відміну від сигналів в React, які ми використовували, p-React сигнали, там були об'єкти, проксі, і вони повертали нам посилання на наш сигнал, і через property value ми брали значення і ми його сетили. Тут же, як я вже сказав, unidirectional data flow, тому, щоб взяти значення, ми використовуємо функцію getter, і щоб засетити значення, ми використовуємо функцію setCount, тобто setter. І, в принципі, ось так працює. Тепер давайте зробимо щось цікавіше і щось простіше. Наприклад, я хочу інтервал зробити. Set interval через кожну одну секунду. І ми будемо робити setCount, count плюс 1. Ось так. Тепер, якщо ми перезавантажимо нашу сторінку, ми бачимо, що counter збільшується, наша кнопочка так само працює і counter збільшується. При цьому, як ми бачимо, вся магія, ніяких хуків, нічого нам не потрібно, все працює прямо з коробки.
Просто інтервал. Тобто функція, яка відпрацювала один раз, вона повернула нам JSX, і далі все. При зміні state вона не ререндериться, не створюються нові інстанси цієї функції, цього компоненту, і все буде працювати так, як вам потрібно. І також інтервали, не забуваємо, що після знищення компоненту інтервали потрібно очищувати. Для цього ми можемо використати два методи lifecycle метода Solid. Давайте подивимося на їхню документацію. В них є це все дуже описано, причому life методів в них дійсно два. Окреме дякую за найкрутіше лого з нашим прапором. І lifecycle метод у нас є onMount і onCleanup. Тобто ми беремо, імпортуємо onCleanup з SolidJS. І якщо нам потрібно щось викликати, ми використовуємо onCleanup функція clear interval interval. І він буде чиститися, коли наш компонент видаляється. Разом з тим, давайте подивимося, як працювати з асинхронним кодом або чимось складнішим. Для цього використовуються ресурси. Create resource. Create resource отримує, давайте подивимося на якийсь приклад, першим параметром дані, від яких він буде залежати, по суті, це наші сигнали. В аналозі з React це наш масив dependency і те, що ми тут передаємо. Далі він повертає дві. Ні, тобто до create resource. Ми передаємо source signal, це по суті наші дані, від яких залежить наш ресурс, і далі fetch функція, fetcher. В цьому плані він чимось схожий на SWR при роботі з React. Він повертає, відповідно, першим параметром дані і далі об'єкт з двома функціями mutate і refresh. Тобто можна рефрешнути дані або їх мутувати. Цікаве рішення, чимось схоже на GraphQL. Давайте попробуємо написати простенький приклад отримування даних. Це нам вже не потрібно. Давайте напишемо функцію для отримання даних. Ми отримуємо, передаємо user ID і на виході fetch, але будемо використовувати source Star Wars API, отримуємо користувача, передаємо йому user ID і на виході нам потрібен JSON. JSON ми отримуємо не з проміса, а з даних, тому ось так. Окей, тепер нам потрібно create resource.
Беремо Create Resource. Дані ми будемо отримувати, давайте все це почистимо з input. Type number, user ID ми отримуємо, on input, current target і value. Працює. Тепер нам потрібно отримати дані наші. Create resource, ми передаємо user ID, який динамічно змінюється, функцію fetch user, і далі ми отримуватимемо дані. Тепер можемо вивести, якщо дані loading, ми виводимо loading. В документації ми подивимося, що нам create resource повертається state і є loading, error і latest. Хз, що означає latest, але є як мінімум інформація про помилку і про те, що дані завантажуються. І після цього ми можемо виводити resource notify user, так як це все ще функція, нам потрібно її отримати, getter, і вивести дані. Давайте подивимося. 1, 2. Тобто все працює дуже добре. Дуже добре. Ось приклад роботи з асинхронним кодом. Як бачимо, все реалізовано дуже просто. Як бачимо, умови if ми можемо створювати ось так. Разом з цим в документації є цікаві приклади show компонент, який, по суті, працює дуже схожим прикладом. Ми показуємо частину коду, якщо при певній умові. І є параметр fallback. Цікаво, навіщо так зроблено. Також з цікаво це цикли. Як бачимо, цикл виводиться за допомогою компонента for з SolidJS. Each. У нас є fallback. Це, я так розумію, що у нас дані динамічні десь отримуються, і в нас є виведення даних, жодних key. Дуже цікаве рішення. З мінусів, які хотів би згадати при роботі з сигналами, які потрібно враховувати. Важливий нюанс і такий підводний камінь роботи з сигналами. Якщо ми використовуємо сигнал як on, наприклад, event, on input, і в цьому on-input ми будемо викликати якусь функцію, яка також зав'язана на сигнали. У нас може виникнути така собі рекурсія, адже даний event реагує на сигнали. І якщо в ньому є якась функція, в якій також є сигнали, то відповідно цей івент буде підписуватися на всі внутрішні сигнали в усіх функціях, які там є. Тому в цьому випадку потрібно викликати untrack функцію, яка буде очищати, по суті, відписуватися або не слідкувати за змінами в усіх внутрішніх сигналах в функціях. Це цікава особливість, на яку потрібно звертати увагу, але то вже трішки глибше, ніж ми зараз розбираємося. В будь-якому випадку, ось так просто працювати з SolidJS і сигналами. Думаю, для якогось pet project вам може знадобитися, і ви можете використовувати його для своїх цілей. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте вподобайку, це важливо для розвитку даного каналу, або напишіть будь-який коментар. Також нагадую про збір на FPV-дрони, посилання в описі до даного відео. Дякую за увагу, скоро будуть нові цікаві відео, тому можете підписуватись на даний канал. Всього найкращого!